Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є щось, що може завадити знищити всіх росіян, всіх, хто наступає на Покровськ, хто обстрілює Покровськ, на Покровському напрямку. Так, працюють, звісно, колаборанти, люди, які ждуни, ждуть Росію, ну вони заробляють фінанси на цьому. Це я заперечую, убираю весь негатив. Зараз росіяни, всі, хто напали і атакували на Покровському напрямку, що вбивали наших військових, їм буде дуже погано, дуже сильно погано. Заперечую весь негатив, убираю. У них будуть втрати, дуже великі втрати. Все погане і лихе повертаю назад, все лайно, що принесли рашисти Покровськ. Повертається назад всі біль, сльози, страждання. Вертаю назад тому, хто дав наказ, хто його виконує. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає жодної перешкоди, щоб наші військові знищили рашистів, що наступають на Покровськ, обстріли роблять Покровська і інших міст на Покровському напрямку. Все на зворіт іде, все погане і лихе. Повертаю назад рашистам, перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного для військових України на Покровському напрямку, для цивільних людей, українців. Захист міцний буде так і так буде.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зруйнувати всі плани рашистські на Покровському напрямку. Допоможіть знищити всі склади з боєприпасами рашистські, всі командні пункти. Більше вони не можуть наступати. Тікають, лякаються, відступають. Буде так і так буде. Все погане і лихе не зворітити. Більше не можуть наступати. Тікають, лякаються. Буде так. Буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Повертаю весь негатив назад. Дуже хороший розклад. Дай Боже, щоб все заплановане вийшло. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі!